Так, добрий вечір. Стосовно цієї історії зі звільненням цього, цього працівника, правоохоронця Дарницького райвідділу, я правильно розумію, що йдеться про колишнього беркутівця?
Вітаю. Це працівник полку особливого призначення. Ви говорили про атестацію. Цей працівник проходив атестаційну комісію, але її рішення ми ще не маємо. І, в принципі, зважаючи на відео, поширене в мережі інтернет, поліція і загалом керівництво столичної поліції прийняло принципово зайняло таку позицію, і яскравим тому підтвердженням є звільнення працівника зі служби поліції. І, відповідно, наказ, як вже озвучив Андрій Крищенко на своїй сторінці у Фейсбук, він підписав. Але, окрім того, ми проводимо службове розслідування і, відповідно, чекаємо зараз його результатів. Позиція, ще раз повторю, принципова. Результати цього службового розслідування будуть передані як в Службу безпеки України, так і в органи прокуратури для прийняття подальшого рішення.
Угу. Пані Оксано, якщо можливо дізнатися, а які причини вказані в цьому наказі про звільнення, тобто за що людину, в принципі, звільнили?
На цей момент не можу вам сказати, яка була конкретна мотивація, але, в принципі, завтра, якщо вам цікаво, ми ці матеріали піднімемо і обов'язково надамо.
Так, і була інформація, що цей е, чоловік, він служив в зоні проведення антитерористичної операції, чи це так?
Ну, в принципі, колеги дуже позитивно його характеризують. Він був сумлінним, відповідальним працівником, двічі перебував у зоні АТО разом із своїм підрозділом. Жодних якихось претензій до нього ні по дисципліні, ні до виконання обов'язків не було. Зараз, повторю ще раз, чекаємо висновок службового розслідування. Цікаво е, зрозуміти, які пояснення він надасть, тобто як він охарактеризує і пояснить свій вчинок, який фактично, як, як зазначив е, головний поліцейський столиці, перекреслив е, ну, не кількамісячну роботу всього величезного колективу.
Угу. Окей, я зрозумів. Отже, я правильно почув вас, що саме ця людина, він ще не пройшов атестацію?
Він ходив на засідання атестаційної комісії, здавав тести, так як це робили всі працівники міліції, які хотіли продовжити службу в поліції, але висновків цієї атестації ще не буде. І не було у нас, і зрештою зараз складно говорити, яке це має значення, якщо він уже звільнений з лав поліції.
Так, зрозуміло. А така сама ситуація і в інших полках міліції, о, перепрошую, поліції, вибачте за обмовку. Тобто там ще досить багато людей ще не мають результатів переатестації, але продовжують кожного дня виходити на службу.
Ну, Так, цей процес триває, тобто процес атестації безпосередньо самих рішень атестаційних комісій, і вже є працівники, які отримали негативні відгуки атестаційних комісій і подали свої апеляційні скарги, тобто вони зараз на розгляді. Ще є, є працівники, які отримали вже негативні висновки вдруге, і вони фактично звертаються з позовами до суду або через суд поновитися на службі. Тобто цей процес триває, але вже найближчим часом будуть оголошені набори на вакантні посади.